Знаєте, є таке відчуття, коли смартфон, який служив ідеально, починає, ну, нестерпно гальмувати.
Отак. Рівно після презентації нової моделі. Саме. Або коли пральна машина ламається, от буквально наступного дня після закінчення гарантії. І ти думаєш, це просто невдача. А що як це е, не збіг, а такий собі план, ретельно прорахований план?
Сьогодні ми якраз і занурюємось у світ, де речі, здається, навмисно створюють недовговічними. Наш матеріал для аналізу – це текст під назвою «Бізнес без запланованого застаріння».
Дуже влучна назва.
Так, і він розбирає, як ця, ну, на перший погляд, дивна ідея сформувала всю споживацьку економіку двадцятого століття і чому її епоха, можливо, добігає кінця.
Абсолютно. І наша мета сьогодні не просто, знаєте, поскаржитись на проблему, а дослідити альтернативу. Чи справді корпорації можуть заробляти, створюючи продукти, що служать десятиліттями?
І як етика може стати не просто гаслом, а реальною бізнес-стратегією?
Саме так. Спробуємо проаналізувати, чи можлива економіка, яка не виснажує планету і, ну, не перетворює наші домівки на проміжну станцію перед сміттєзвалищем. Гаразд, давайте почнемо з основ. Бо сама ідея, що компанії навмисно роблять свої товари гіршими, це звучить трохи як теорія змови. Чи не так? Невже інженери сидять і кажуть, так, а як нам зробити, щоб цей акумулятор точно помер через два роки?
Це чудове питання, бо воно влучає в саме серце хибного уявлення. Справа не стільки у злому умислі окремих людей, скільки в самій, так би мовити, Д Н К бізнес-моделі двадцятого століття.
Тобто це ідеологія.
Так, джерело називається саме ідеологією. В її основі дуже проста думка. Щоб економіка зростала, люди повинні постійно купувати. А щоб вони купували, старі речі мають зникати.
Точно. Або ламатися, або, що ще хитріше, ставати немодними, або, що ще хитріше, застарілими програмно.
Ага, тобто справа не в саботажі, а в системному стимулі. Якщо твій прибуток залежить від кількості проданих одиниць, ти просто не зацікавлений робити вічний продукт.
Саме так.
Це мені нагадало історію про картель «Фебус» у тисяча дев'ятсот двадцятих, коли виробники лампочок домовилися свідомо скоротити термін їх служби з двох з половиною тисяч годин до тисячі.
Хрестоматійний приклад. І наслідки такої логіки, як описує автор, вони ж глобальні. Це не просто зламана техніка. Це, по-перше, виснажені ресурси.
Бо ми постійно видобуваємо нові.
Так. По-друге, це гори сміття. І, мабуть, найважливіше – це формування культури, яку джерело називає культурою безвідповідального споживання. Ми звикли, що річ простіше і дешевше викинути, ніж полагодити.
І це не наша провина.
Це
Це результат десятиліть такої політики. Але ось тут у тексті починається найцікавіше. Здавалося б, логіка залізна. Робиш довговічні речі – вбиваєш свій бізнес. А автор стверджує, що це мислення, ну, безнадійно застаріло. Він називає його короткозорим.
Так, каже, що заплановане застарівання – це не єдиний шлях до прибутку, а просто найпростіший. І тут ми підходимо до ключової ідеї – переходу до багатопрофільної економіки, яка будується навколо довговічних речей. Ідея в тому, щоб змінити сам об'єкт продажу. Як це?
Ну, перестати продавати дрилі і почати продавати дірки в стіні. Тобто компанії майбутнього зароблятимуть не на самому продукті, а на результаті, який він дає роками. Це, це повна перебудова мислення.
Звучить інтригуюче, але трохи абстрактно. Як це може виглядати на практиці? От уявімо собі виробника, скажімо, кавомашин преміум-класу.
Чудовий приклад.
І як йому заробляти, якщо його машина працює двадцять років?
Отже, замість того, щоб кожні три роки випускати нову модель, він робить інакше. По-перше, сервісне обслуговування і модернізація. Машина спроєктована модульно.
Ага, тобто можна щось замінити.
Саме так. Через п'ять років виходить новий, тихіший млинок або кращий капучинатор, і ви можете просто замінити цей модуль, а не всю машину. Це перший, постійний потік доходу.
Гаразд, це схоже на оновлення комп'ютерів. Але це ж, мабуть, невеликі гроші порівняно з продажем нової машини за тисячу доларів. Правильно, тому це лише початок. По-друге, компанія створює освітню платформу. Платні курси бариста, майстер-класи, дегустації.
Так. По-третє, вона може запустити підписку на ексклюзивні сорти кави. По-четверте, ліцензувати свою унікальну технологію іншим компаніям. І нарешті інвестувати в стартапи, що займаються переробкою кавової гущі.
Ого! Тобто компанія перетворюється з простого виробника е, заліза на центр цілої екосистеми. Сервісів, знань, досвіду. І ось це поняття екосистеми продукту, здається, є центральним у тексті.
Абсолютно. Довговічний продукт не вбиває прибуток. Він стає якорем, навколо якого все це вибудовується. І це повертає до життя те, що економіка двадцятого століття майже знищила ідею ремонту.
Точно, у старій моделі ремонт був ворогом.
Так, бо він заважав продати нове. А в нової моделі ремонт і модернізація стають самостійним і до того ж дуже прибутковим бізнесом. Це нагадує мені мого діда. У нього був холодильник, який працював сорок років. І його можна було полагодити викруткою. А мій нинішній, здається, має більше коду, ніж космічний шаттл. І коли щось ламається, майстер каже, простіше купити новий.
Саме так. І що важливо, це змінює нашу психологію як споживачів.
Річ перестає бути тимчасовим сміттям і перетворюється, як сказано в тексті, на цінність, за яку ти несеш відповідальність.
Ти інвестуєш у неї, доглядаєш.
Оновлюєш. Це зовсім інше ставлення до світу речей. І тут є ще один аспект, який мене вразив, як ця модель інтегрує науку та екологію. Текст пропонує компаніям інвестувати у власні ар енд ді підрозділи.
Так, і не просто в будь-які дослідження, а в дуже конкретні. Розробка довговічних матеріалів, створення технологій замкненого циклу, де старий продукт стає сировиною для нового.
Точно, і автор підкреслює, це не благодійність і не зелений піар, це довгострокова стратегія виживання.
Чому?
Тому що ресурси планети не безкінечні.
Тому що ресурси не безкінечні, а наслідки їх видобутку стають дедалі дорожчими. Рано чи пізно модель «виробив-викинув» просто впреться у фізичні та економічні межі.
І це підводить нас до зв'язку із кліматичною кризою.
Джерело формулює цю думку дуже жорстко. Заплановане застарівання – це прямий двигун кліматичної нестабільності.
Механізм, описаний там, дуже наочний. Уявіть кожен смартфон, що викидають, не як один предмет, а як цілий ланцюжок. Це крихітна шахта, де добули ресурси, часто з жахливими наслідками.
Так. Це крихітний завод, який виділив С О два, крихітний корабель, що спалив паливо, і крихітна ділянка на сміттєзвалище. А тепер помножте це на мільярди пристроїв щороку. Висновок у тексті просто нищівний. Бізнес, що працює за цією моделлю, фактично рубає гілку, на якій сидить. Якщо все так очевидно, то чому бізнес продовжує це робити? Мабуть, справа не лише в економіці, а й в етиці.
Точно. І це ідеальний міст до другої частини нашого аналізу. Автор висуває дуже прагматичну, майже цинічну тезу. Зміни відбудуться не через альтруїзм. І ось цитата, яка, мабуть, є ключовою. Мораль приходить тоді, коли ігнорування моралі стає занадто дорогим.
Тобто бізнес стане етичним не тому, що це правильно, а тому, що...
Це стане вигідно
Саме так? Бізнес майбутнього, як стверджує джерело, стане етичним з необхідності, коли витрати від екологічних штрафів, втрати репутації, тиску інвесторів
і вартості вичерпаних ресурсів.
перевищать короткострокові прибутки, економічна модель зміниться сама собою.
Але чи не є етичність і відповідальність просто маркетинговими словами? Кожен другий бренд сьогодні говорить про свою екологічність, але на практиці.
Це правда сьогодні, але автор прогнозує зміну. По-перше, довговічність і ремонтопридатність стануть реальними ознаками якості та престижу. Люди будуть готові платити більше за річ, яка гарантовано прослужить двадцять років.
А не два.
Так. По-друге, інвестиційна привабливість. Вже зараз великі фонди все більше уваги звертають на так звані E S G-критерії. Компанії, що ігнорують ці принципи, ризикують залишитися без капіталу.
Тобто тиск буде йти і знизу від споживачів, і згори від інвесторів. А що щодо держави? Яку роль тут відіграє регулювання? Ключову.
У тексті є цікаве формулювання. Законодавчі обмеження на заплановане застарівання є ознакою зрілості цивілізації. Це не втручання в ринок. Це розглядається як необхідний крок, як правила дорожнього руху. Вони обмежують свободу кожного, але дозволяють системі функціонувати безпечно. І які це можуть бути регуляції? Ми вже бачимо рух за право на ремонт.
Так, це перші кроки. Джерело пропонує йти далі. Наприклад, зобов'язати виробників забезпечувати наявність запчастин протягом десяти-п'ятнадцяти років. Ввести обов'язкове маркування ремонтопридатності.
Як зараз маркують енергоефективність.
Точно. І найрадикальніше – перетворити екологічні збитки на пряму фінансову відповідальність. Якщо твоя продукція забруднює річку, ти платиш за її очищення. Це переводить етику з розмов у площину бухгалтерського звіту.
Але найглибша ідея, як на мене, в тому, що бізнес може бути не просто учасником ринку, а носієм культурних цінностей.
Безумовно. Вони формують наші звички. Коли Apple прибрала роз'єм для навушників, весь світ адаптувався. А тепер уявіть, якби така ж компанія зробила своїм головним посилом не товщину корпусу, а те, що їхній смартфон служитиме десять років.
Це б змінило очікування від усієї індустрії.
Повністю. Якщо бізнес почне транслювати, що відповідальність – це норма, а природа – це капітал, який треба берегти, то суспільство може змінитися разом з ним.
І це підводить нас до фінальної тези про гуманізм як стратегію виживання,
Так. У цьому контексті турбота про планету і довгострокове мислення – це не слабкість чи наївність. Це, як сказано в тексті, ознака інтелектуальної зрілості цивілізації.
яка планує прожити довше, ніж один фінансовий квартал.
Це еволюційний перехід від короткострокових інстинктів до стратегічного розуму.
Отже, давайте підсумуємо. Ми пройшли шлях від визначення запланованого застарівання як ознаки, за словами автора, економіки підлітка
Яка хапає все, що бачить, і не думає про завтра.
до опису нової, більш зрілої моделі для дорослого людства. Моделі, де прибуток генерується не знищенням, а збереженням.
І важливо підкреслити, що йдеться не просто про екологію чи мораль. Йдеться про створення життєздатних, стійких і в кінцевому підсумку більш прибуткових бізнес-моделей. Це про зміну цінностей.
Абсолютно. І на завершення джерело залишає нас із дуже потужною, я б сказала, майже тривожною думкою для роздумів.
Так, автор стверджує, що питання не в тому, чи зміниться ця модель нескінченного споживання. Вона приречена, бо суперечить законам фізики.
На скінченній планеті.
Саме так. Питання лише в тому, скільки втрат знадобиться, щоб людство до цього дозріло. І ось ця думка залишається для нашого слухача. Якщо ці зміни неминучі, що може стати тим переломним моментом? Якою буде та ціна, що змусить нас нарешті подорослішати?